Який мені вітер у серці повіяв, що в нім, як навколо, зелений розмай! Про що б не писав я, не думав, не мріяв, та все перед мене донецький мій край. І все перед мене задумані гори збігають, мов килим ясний, до Дінця, і рідні села, і рідні простори, і шахти, й заводи, і степи без кінця, і ліс за Дінцем. Ой, як часто я в ньому блукати любив! Серце, років не ліч з тих днів, як з піснями ми йшли в Борівському, коли ми повстали на прокляту ніч. Неначе сьогодні. Я юний, смуглявий, мені борівщанка дає молока, і осінню пахнуть зів'ялі трави, і твердо гвинтівку тримає рука. О, рідний Донбасе, мій тату могучий, ти в серці моєму навік заяснів, і спів солов'їний, і вітер, і тучі, і шелест колосся, і гул поїздів. Які вечори там, у бриючім льоті, там ластівки линуть в провулках глухих, в далекій моїй дорогій третій роті, де слухали вишні дитячий мій сміх. Мов бризнуло сонце промінням під вії, хтось тепло рукою погладив чоло. То вітер донецький у серце повіяв, то поле донецьке в душі розцвіло.